А сьогодні у нас така комбінація. Колбаска на дровах і кров'янка теж на дровах. Разом з ковбаскою в одному смокері. Сьогодні будуть замовники їсти свіженькі. Ті, що з Києва. Ось яка красота. Така от сочна така кров'яночка. Без круп, кров'янка, без круп. Нема там ні гречки, нічого. Там м'ясо, сало, язик свинячий, печінка, галяшки. А це домашня ковбаска. Одно м'ясце. Сіль, перчик, чесничок. Отакі там спеції. І на дровах смажено. От, дякуємо вам.